Вітаю, студія.
Ну, власне, доходи у сумі один і сім, видатки три і три, а цьогоріч було один і три. Це в нас були якраз таки е, доходи і видатки вдвічі більші, е, ну, трильйонів е, гривень, е, йдеться про це. План виконали е, цьогорічний на сто двадцять п'ять відсотків. Чи можемо ми розраховувати на те, що і е, в наступному році теж е, зможемо заробити е, трохи більше грошей, аніж закладені зараз тут? Чи е, може бути і таке, що нам буде їх е, теж потрібно, аніж три і три е, трильйони видатків?
Ну, будемо сподіватися на позитивні тренди, що будуть розвиватися саме позитивні тренди. Скажімо так, при зменшенні ризиків, у тому числі безпекових, сподіваємося і на це, і на зростання економіки, тому що в бюджеті в цьому закладаються певні кошти на розвиток бізнесу, недостатні, безперечно, з моєї точки зору, і недостатня увага приділяється саме цьому напрямку, щоб збільшувати і нарощувати прибутки, а не перерозподіляти. Тобто, якщо ви, от ваш сюжет продемонстрував, що якщо просто сказати, з одного карману перекладають в інший, тобто у, у державних банків їх більшість там шістдесяти п'яти, яких є, вони більшість там державні, ну великі маються на увазі банки, от у них відібрати і в бюджет покласти там, ну неважливо на, на, на що. Тобто ви з однієї кишені забираєте і перекладаєте в іншу. Треба мову вести про те, як розвивати в складних умовах, коли підвищені ризики, розвивати економіку. Тобто це економіка на кшталт ізраїльської має бути, коли йде війна, і вона невідомо коли закінчиться, але треба робити все для того, щоб збільшувалися прибутки і нарощувався, нарощувалися прибутки у бюджеті, а не просто перерозподіляти. Забрали з музею Голодомору і забрали з серіалів, поклали так на, на важливі речі, але це не дає росту економіки. От. Хоча закладаються, ну, модель закладається перспективна, там п'ять відсотків В В П зростання в порівнянні.
Я, я, я власне, так, так, ми про це зараз трошки далі, але якщо ви вже почали говорити якраз про те, ми ж розуміємо, що економіка має зростати для того, аби ми, в принципі, могли, ну, хоч би якось наблизитися до тих видатків, які нам потрібні, щоб ми не брали там кредитів, ну, гранти, Бог з ними, нехай вони будуть, навіть якби в нас були додаткові кошти. Але от те, про що ви зараз кажете, сорок два мільярди гривень – це те, це на розвиток економіки на рік наступний. Ви взагалі бачите там щось інноваційне? Бо з того переліку, який зараз, ну, бачимо ми, наприклад, це та сама історія, яка була цього року. Вибачте, цього року я щось не бачу такого, щоб вистрілила е, наша економіка. Можна говорити про те, що так, в нас тривають військові дії, е, і через те зосередження йде саме на цьому напрямку, можливо, не до того, там ще подібні речі, ну, але ми маємо і на, на всіх фронтах воювати. Ви зараз бачите щось, якийсь прорив, він десь там натяк хоч би на це є?
Ні, прориву немає. Прорив, наскільки я зрозумів, заключається в тому, щоб оподаткувати банки і тим самим знайти додаткові прибутки в бюджет, там на дев'ять, здається, дев'ять і дев'ять мільярдів, на десять мільярдів, скажімо так. Але ніхто не каже, як розробити е, законодав... систему законів і підзаконних актів, щоб спрямувати ці кошти, от навіть якщо вони є надлишкові у банків, на якісь точки зростання економіки. От визначили там, к приміру, ай ті-сектор, чи в енергетиці там водородна енергетика, яка дасть можливість замінити оцю викопну паливну енергетику на, на водородну. Оце були прориви, да, які б, можливо було б масштабувати і з них заробляти, і тоді б росли прибутки, а не ви перекладаєте там у того трошки пощипати, у того <laughs> трошки пощипати, якщо просто казати, знаєте, і у цих заберемо там, там з каналу Freedom заберемо, віддамо, значить, туди. Ну, це не прибуває у вас, ви перекладаєте з одного гроші з одного місця на, на, на інше. А я е, хотів би, щоб заакцентувалися і думали над тим, як щоб зростала, е, зростав прибуток, зростала, наприклад, не база оподаткування, а не самі е, податки. Да? Тому що от збільшення податків на банки, до чого це призведе? Ми з вами будемо платити більші комісії за операції, які в банках е, будуть здійснюватися, або відсотки, кредит ви захочете взяти, або я, і відсотки просто збільшать. Банки ж не будуть собі в збиток працювати, вони ж хочуть, захочуть отримати прибутки, бо вони звітуються перед Національним банком про прибутки, як у них там крива цих прибутків іде. Вони не хочуть погіршувати свої показники, вони перекладуть просто на кінцевих споживачів, на клієнтів банку, тобто на нас з вами. Ну і що, от ініціативу прийняли в Верховній Раді, а вона е, привела до того, що ми будемо платити за комісію, там, за перекладання з карточки на карточку гроші там більше просто. От і все. Тому треба, щоб економіка розвивалася, а не збільшувалися податки. А податки не будуть збільшуватися, коли у вас буде база оподаткування збільшуватись. А база оподаткування буде збільшуватися, коли ви будете поступово зменшувати податки, поліпшувати бізнес-клімат і допомагати бізнесу, щоб його було не десять великих компаній, а сто десять там, чи тисячу десять. Тоді можна і знизити податки, бо у вас розширилася база оподаткування. От цим шляхом треба йти, а не перекладати з місця на місце, ну, ті гроші. У одних забрали, іншим віддали.
Ну, поки що рухаються е, дещо іншим шляхом, бо ось пан Гетьманцев знову ж таки...
Слава Богу, що рухається, що рухається взагалі якимсь шляхом.
Ем... Так, але зараз якраз про це, можливо, дещо детальніше, можливо, дуже навіть точково. Він хоче, наприклад, щоб ті, хто користується автогазом, тепер сплачували приблизно таку ж саму акцизну, акцизний збір, як і сплачують ті, хто користується бензином. Ну, тобто, знову ж таки, те, про що ви кажете, що не шукають якесь інше таке, так би мовити, джерело доходів, а шукають, що ще можна підправити, аби більше стягнути податків, які, на жаль, ну, мабуть, не зовсім будуть зараз і на дорожній фонд спрямовані, бо він чогось там якраз у поясненні каже, що про дороги йдеться, ну, можливо, на якісь наступні роки. Повернімося, будь ласка, ще до ось цих показників основних, в які закладені в бюджеті, наскільки вони, з вашої точки зору, реалістичні, бо ми вже теж розуміємо, що якщо долар по сорок один і чотири, то зазвичай, ну, не...
За гарних, нормальних і навіть поганих умов ми е, переважно не дотягуємо до цього максимуму, який е, виставляють при розрахунках в Мінфіні. Як буде з вашої точки зору наступного року? І знову ж таки, отам і прожитковий мінімум, заробітна плата, яка закладена, можемо В В П, а можемо таке, що для людей буде легше. Те, що нас безпосередньо буде стосуватися. Як можете оцінити закладені показники?
Ну, давайте трошки позитиву, бо вже багато негативу сказали. Позитив те, що якщо б дивитися загалом на бюджет, ми воююча країна, у нас високі безпекові ризики, і ми могли б побачити там зменшення, наприклад, в першу чергу, від яких статей забирають. Це соціальний захист, культура, освіта. Завжди забирають, там частково ріжуть бюджети і забирають якісь на, там, на нагальні справи. Зараз ми побачили в цьому бюджеті, що є плюс по цим напрямкам. Це означає, що Україна не стоїть на місці, що вона все-таки буде розвиватися, тому що і культура, і освіта, і медицина – це важливі речі, заради чого взагалі стоїть наша держава і заради чого вона нас має там захищати. От, тобто будуть, будуть плюси. Ну і збільшення і прожиткового мінімуму, невелика сума, там з дві тисячі шістсот до дві тисячі дев'ятсот, там на дванадцять відсотків. Ну, якщо інфляція десять, то плюс два, плюс три відсотки якесь зростання. Тобто в правильному напрямку йде тренд, скажімо так, ви не збагатитесь, але держава розуміє, що треба рухатися вперед, розвиватися і якось допомагати людям. Це, це позитивні моменти. Позитивний момент, що переоцінили, піддали переоцінці те, що було недооцінено, витрати на війну. Ми ще, ну, у нас такого не було, зрозуміло, що це перший раз ми проходимо. Зараз збільшили видатку на, на війну і на допомогу е, ветеранам. Це також позитивний момент, я вважаю, тому що люди ризикують своїм життям, поставили на, на карту все, щоб захистити державу, захистити нас, хто в тилу працює. Тому також це важливий момент і дуже добре. І ще один момент, я побачив там зменшення імпорту, тому що прибуток, який в бюджет іде, це якраз різниця те, що ми експортуємо і те, що ми закуповуємо. І в нас завжди держава йшла з випереджальним імпортом, тобто імпорт випереджав десь від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків те, те, що ми продавали, ну, ту суму, от ми більше, більше завозили. Так от у цьому бюджеті я побачив, що там імпорт зменшується, ну, набагато в рази. І це добре, це означає, що ми менше імпортуємо, менше витрачаємо, а більше грошей все-таки залишиться у нас. Ну, такі позитивні, позитивні моменти. Так, і ще не враховані гранти, але вже, наприклад, там Європейський парламент проголосував за п'ятдесят мільярдів там євро, які будуть надаватися Україні, і це будуть покриватися також певні там статті видатків. На соціальну допомогу піде, на, на, на реформи, які нам допоможуть рухатися в бік Європейського Союзу і все-таки активніше торгувати і заробляти кошти на цьому європейському ринку. Ну, тобто позитивні тренди є закладені в бюджет, і, ну, цього не можна відкидати.